Є американський сенатор, сенатор Ліндсі Грем, республіканець, відомий в Україні, він неодноразово приїжджав в нашу країну, який підтримує Україну, і от він просуває зараз ідею надр в обмін на безпеку. Тобто, наскільки цей проект є реалістичним такого забезпечення безпеки України, це, звичайно, не НАТО, але тим не менше.
Ну, це, це краще, ніж НАТО. Справа в тому, що рано чи пізно ми замість НАТО можемо вийти на пряму безпекову угоду, пряму. Е, тобто, що розв'яже до певної міри, е, ну, скажімо так, пропагандивні можливості для Росії, що вони внаслідок цієї війни до, до, домоглися того, що Україна не вступила в НАТО. Ну, перші п'ять років не вступила, бо після Зеленського ще треба буде підчищати так, щоб дотягнути країну до можливостей НАТО. По-друге, чому захищають Ізраїль? Тому що Ізраїль або Тайвань, тому що Сполученим Штатам потрібні або чіпи, або ізраїльські технології. Тобто серйозне партнерство, глибока кооперація створює обставини, коли жоден противник не рипнеться на цю територію, розуміючи, що тут інтереси великого гравця. Про це довго й нудно тлумачили українським політикам. У нас була, наприклад, історія з Венко-Прикерченська, коли, по суті, цікава ділянка, яку треба було, говорилося, треба було передати американцям на розробку. І що? Хитрозаді українські злодюжки у владі вирішили, що вони, вони ще пропетляють, вони, вони ще з росіянами там спільно будуть газ качати. Бо з, з росіянами ж можна тирить безбожно наліво і направо, а з американцями нічого не вкрадеш. Бо, бо кожна обрахована копієчка буде. А тепер історія про те, що мав на увазі Ліндсі Грем. Е, в Україні є чутливі для сучасних технологій е, корисні копалини, зокрема літій, титан, магній, марганець, ну, сталі, точніше, залізної руди неміряно просто, дуже багато.
Так.
Загалом надра українські, за надрами Україна входить в десятку найбагатших країн світу.
Оце такий феномен України, тобто відносно невелика територія, бо в Казахстану дещо більші, багатші надра, зокрема урану там значно більше, ніж в Україні.
Ну так, але там складна територія, малоосвоєна в тому.
Так, ну, вона ще ж і безрозмірна, тобто це, це п'ять чи, чи сім Україн приблизно по обсягах території. Так що, е, е, ну, умовно кажучи, е, і Казахстан під Китаєм. Тобто вже п'ятдесят відсотків всіх інвестицій в Казахстані – це китайські інвестиції. В нафтовому секторі, по-моєму, відсотків п'ятдесят теж китайських, а, а двадцять п'ять ще американських.
Ага.
Ну і плюс Казахстан – це ж неможливість, це відсутність моря.
Ну, фактично, так, бо Каспійське це не...
Тобто а все інше без портів ти не потранспортуєш. Плече доставки величезне. А в Україні ж невелике плече доставки.
Добре, і в чому тоді полягає оця ідея Ліндсі Грема з надрами?
Для того, щоб Україна стала багатою країною, в ці надра треба вкласти і залучити технології. Україна не має коштів для вкладення в ці надра. В Україні були початкові технології, власні, збагачення титану, але навіть не до рівня титанової губки. Тобто ми, ми там цей фактично порошок збагачували і, і все. І що цікаво, американці, в принципі, готові вкластися, тому що тут непогані шляхи сполучення, враховуючи те, що в Європі є серйозні технології, в Європі багато американського бізнесу. І якщо е, робити кластер на противагу Західній Європі е, технологічний, а це можуть бути, власне, Україна в цьому сенсі дуже приваблива, бо в Україні непогана територія з надрами, і плюс до того є можливості для нарощення енергетичної, енергетичного потенціалу. Вже зараз в Україні дуже серйозно проробляється програма таких міні, міні-АЕС, модулів невеликих, які, по-моєму, до трьохсот гігават генерують електроенергії, але це ядерні маленькі модулі, по суті, мобільні модулі ядерні. І такі міні-АЕС є ідея, по-перше, будувати їх на місці теплогенерації, розбитої противником. По-друге, є дуже значні можливості для перетворення України в водневий кластер. Тобто водневі технології в Україні мають стати, ну, основою європейської енергобезпеки.
В цьому сенсі дуже цікавезна територія з надрами. І от вся падлючість нинішньої влади зводиться до того, що вони з одного боку кажуть, ось, ось наші надра, приходьте і копайте, а з іншого боку, на очах у всього світу беруть і продають за копійки, за копійки. Тобто, ну я думаю, що за, за чверть ціни приблизно е, весь, е, всю індустрію е, титанову українську. Ну, хіба це не скотство? Так не запрошують у партнери. Бо титан – це в першу чергу авіація і оборонка. Якщо в нас американські компанії збираються будувати оборонні заводи, то їм треба буде титан. І що? А вже титан продали. Тобто, по суті, оце махлярство щохвилинне Зеленського і його оточення якраз і формує нестабільність на десятиліття. Україну перестали, Україну Зеленського перестали взагалі сприймати як серйозну країну. Якби не Збройні сили і не війна, то, в принципі, я думаю, що питання з Зеленським і його взагалі і цієї влади було б вирішено дуже, дуже просто, тому що українцям він набрид, як гірка редька, переобратись він не може, але війна його продовжує консервувати у владі. Через що, мені здається, зараз Зеленський верещить, що він готовий віддати все, в надії, що йому дозволять сфальшувати вибори. Тому американці зараз сформують обставини, щоб призупинити бойові дії, і враховуючи те, що прям, прямих перемовин України і Росії бути не може, тобто все одно за нас буде якийсь секундант говорити, то якщо цей секундант буде Кіт Келлог, ну, це вже цікавіше. Це означає, що, по суті, в Україні з'являється шанс на зменшення інтенсивності бойових дій і проведення зміни політичної оцієї всієї шушери, яку привів Зеленський. По суті, ну, в Росії з-під носа відбирається останній шанс Україну проковтнути.
Володимир, але дивись, от е, значна частина цих е, е, корисних копалин – це, по суті, Донбас. Ну, де і...
Ні, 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 ні.
Е, ну, літій, літій по всій території України, але дійсно це, це східний, західний Донбас. Літій. До речі, там є і сланцевий, сланцевий газ на Донбасі, великі обсяги. І в Західній Україні, ну, в Західній Україні розробляти сланцевий газ, мабуть, трохи, ну, я б сказав, ризиковано, тому що велика густина населення, немає вільних земель для того, щоб мати резервні площі для...
Так.
Там треба використовувати багато для розриву пласта і хімію, і, ну, мети, метиловий спирт, по-моєму. Ну, чи мет...
Так. Ну, є ще в Полтавській області сланцевий газ.
Ні, це звичайний. Сумщина, Харківщина, це звичайні гази, нормальні, причому не, не дуже високі глибини залягання. Тобто оці сім мільярдів, які ми зараз добуваємо, ще навіть більше, мабуть, дванадцять, це все в основному Чернігівщина, Сумщина, Харківщина і Полтавщина.
Ну, Шебелинка, одним словом, Шебелинка.
А,
Але якщо повертаємося до Ліндсі Грема, е, тобто американці отримують доступ до українських надр, так? А яким чином вони тоді забезпечують їх, нашу безпеку? Е, ну, враховуючи, що фактично війна вже йде, значна частина надр є в руках московитів, от, там і українська сіль майже повністю перейшла до московитів.
ну, ну, в нас є сіль в інших, вона просто не, не розроблена, солі в нас вистачає запасів, але,
Ну, в Дрогобичі є, але не так багато.
а, але
От, тобто, от, от як, як, у чому далі полягає ідея Ліндсі Грема в тому, що яким чином, ну, що Америка, ну, як це вважає е, новий президент США, він є противником прийняття України до НАТО, тобто яким чином е, Америка забезпечує безпеку України? Це війська, це якийсь договір, ну, це між...
на, так, це, це може бути договір прямий безпековий, такий, як і з Південною Кореєю і Ізраїлем, а може бути навіть не прямий договір із США, а прямий договір з Великобританією, наприклад. Бо зараз я розумію так, що Сполучені Штати, оскільки вони Великобританії довіряють більше, ніж Франції чи Німеччині, вони пробують разом, от зараз Великобританія формує безпекову політику на Чорному морі. Нагадаю, що саме Великобританія після чотирнадцятого року в Очакові будувала командний центр для військово-морських сил України за стандартами НАТО. Тобто це все була ідея посилити, ну, в Чорноморському басейні, точніше, на Чорному морі, турецький флот сильніший від російського.
Але була ідея так зміцнити берегову лінію, щоб ну, російський флот собі сидів, щоб Росії не було взагалі ніякого сенсу тримати таку армаду е, на Чорному морі. І зараз, по суті, формується, ну, оце вибивання російського флоту в Чорному морі, яке трапилося е, за останні два роки, по суті, створило обставини, за яких Росія вже не, не зможе заводити крупніші кораблі. Вона будує дійсно ракетоносці в Зеленодольську в Татарстані, і ці ракетоносці навіть з Каспія стріляють по Україні ракетами «Калібр». Тобто ідея є в тому, щоб, залиш... щоб в Росії на Чорному морі залишилися виключно прикордонні патрульні кораблі, якщо, якщо в них ще залишиться берегова зона. Ну, якщо, якщо в якості репарації Росії не, не доведеться віддати е, Сочі Грузії, а е, іншу берегову зону України. Тобто, швидше за все, що це кілька варіантів. Або буде пряма угода із е, США, або все ж таки пряма угода буде із Британією і посилення Британії як головного контролера безпеки європейського континенту. Ну і така трапиться остаточна європеїзація НАТО, бо швидше за все, що Туреччина може почати на пострадянському формі, просторі формувати союз е, е, турецьких держав. Хочу нагадати, що, наприклад, Башкортостан і Татарстан – це тюркські держави.
Так.
І Якутія також, і Гірський Алтай, і навіть, е, ну, навіть до, до Китаю е, е, сягають тю, тюрки. Так що тут е, ну, така от е, історія, що тюрки, по суті, е, займають чверті Росії нинішньої, якщо по-дорослому так порахувати, по, а, і подивитися по е, топоніміці. Е, ну, єдине, що нібито вони, більшість з них переписані е, е, на росіян, але ну, видно по все-таки. Тому якщо раптом в перспективі буде формуватися такий тюркський союз, а Казахстан, Азербайджан і е, Туреччина вже зараз зайняті в формуванні транзиту е, казахської всієї продукції, зокрема нафти. Існує е, нафтогін Баку, Тбілісі, Джейхан.
І зараз є ідея його розширення, аби вся нафта із Казахстану пішла цим потоком. Бо зараз частина перевалки відбувається через Новоросійськ, ну, левова частка, там є по, по трубопроводах щось транзитується, але, по суті, перевалка морська відбувається в Новоросійську, і в цьому сенсі, ну, поки російський транзит не буде відчеплений, поки Казахстан не відчепиться, я думаю, серйозніше формування оцього тюркського кластеру міждержавного не буде. Хоча прогрес в цьому напрямку йде. Наприклад, тюркські держави, представники Узбекистану, Казахстану, Киргизстану погодили, ну, Азербайджану, Туреччини погодили правила для правопису і шрифти. Зараз це буде для тюркських держав єдиний шрифт, і, ну, на основі латиниці, звичайно. І це, ну, буде, бо тюркські мови, вони оригінальні тим, що там, по суті, є різниця в голосних. А тюрки розуміють один одного без перекладу, фактично. Бо
Ну так.
специфічна мова, де корені нанизуються один на один і е, формуються таким чином слова нові.
Володимир, але якщо, якщо перейдемо до іншої, іншої
Так.